Всім привіт! Я Галочка. Сьогодні розповім вам про той засіб, який вибрала для себе в якості тонального на літній період. Це D D крем Garderica від компанії Фаберлик. Ось він має такий вигляд, тюбик об'ємом двадцять п'ять мілілітрів. Ще він представлений у такій красивій, акуратній коробочці із описом самого засобу та інструкцією до використання. Тут достатньо точкових вісім маленьких крапельок для повністю для нанесення, щоб отримати красивий ефект. Я його наношу два рази. Перший раз точково за інструкцією, а другий раз через хвилинку вже ті ділянки, які мені необхідно ще затонувати більше. І який я отримую результат? Зразу личко стає таке свіже, сяюче, от ефект легкості, от підтягнутості і тонусу. От таке враження, наче якась лялькова фарфорова от маска, такого не в плані, що маска <laughs> багато чого зайвого, а в плані от акуратності, чіткості образу і завершення повного образу. От що, що мені подобається, після нього навіть і немає бажання використовувати пудри. Образ повністю, повністю комфортний і красивий ефект отримую. Приємно підходити, дивитися на себе в дзеркало навіть тоді. Ось цей кремчик ще мені подобається тим, що має ес пі еф тридцять, що дуже, дуже потрібно на літній період, якраз для догляду за шкірою. Покажу вам, який він всередині. Наявний такий дозатор. Наношу його на ручку, от можна маленькою капелькою, і розподіляю. Тут навіть легенько-легенько-легенько розподіляється. Він трошки має от якийсь жовтий підтон, м-м, такий приємний аромат якогось дорогого парфюму. До речі, от пінка Garderica, то от в неї аромат зовсім інший, хоч теж приємний, а тут саме от запах парфюму, що мені теж дуже подобається. <laughs> Трошки, трошки перейшла з теми, от за жовтий підтон, тепер додам, скажу, що хоч і жовтий підтон є, але от на обличчі він якось вирівнюється повністю, і от шкіра дійсно стає натурального відтінку із природним ефектом. Так, тепер розкажу про серію саму Garderica. Вона от призначення, її призначення вікова категорія сорок плюс. Але косметологи рекомендують двадцять п'ять плюс, тридцять плюс вже можна спокійно застосовувати. Тому як зручний, практичний, легкий засіб, особливо на літо, я його для себе обираю. Це буде мій, один з моїх must-have. І якраз буду користуватися, я думаю, зручно його навіть буде з собою взяти в будь-яку подорож, в дорогу, і, і зручно використовувати його практично. Дякую за перегляд. Якщо у вас є якісь питання, я з радістю відповім у своїй групі в контакті Галочка та Фаберлик. До зустрічі!